Українська література. Композиція художнього твору, сюжет. Композиція – це побудова, взаємне розташування елементів. Ось, наприклад, кімната має свою композицію. Свою композицію має рушник, узор. Кожен букет має свою побудову, тобто композицію. Картина, навіть стіна теж має взаємне розташування елементів, з яких вона складається. Композиція художнього твору складається з розставлення персонажів, подій та вчинків, способів оповідання, подробиць оточення, поведінки, вставлених розповідей та ліричних відступів. Тобто композиція – це спосіб поєднання усіх складників художнього твору у певну цілісність. Композиція складається з сюжету, це сукупність подій у художньому творі та позасюжетних елементів. Позасюжетні елементи можна ще назвати внутрішньопсихологічним планом твору. Отже, сюжет. Сюжет, слово, походить від французької мови, означає предмет. Це система подій в художньому творі, в ході яких розкриваються характери персонажів та головна ідея. Елементи сюжету – експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. Розгляньмо елементи сюжету на основі художнього твору Іван Франко «Фарбований лис». Отже, експозиція від латинської пояснення. Один з елементів сюжету твору – це первісні відомості про героїв, час і місце подій. Простіше, експозиція – це знайомство з часом подій, з місцем, де відбуваються події, та з героями твору. У творі Івана Франка «Фарбований лис» експозицією буде знайомство з лисом Микитою, з місцем, де відбуваються події. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших товаришів остерігав. Зав'язка – це елемент сюжету, наступний після експозиції. Зав'язка кладе початок подій, початок конфлікту.
Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього, думав собі лис Микита. Що ви собі думаєте, величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць, уговкували його товариші. Що дурниць? Ану, побачите, решетився лис. Тобто зав'язкою твору «Фарбований лис» є рішення лиса йти до міста на торговицю і серед білого дня вкрасти курку. Розвиток дії – це розгортання подій, що виростають із зав'язки. Це своєрідний перебіг розповіді автора про життя, стосунки і дії персонажів. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому навстрічу біжить пес, з іншого боку надбігає другий, там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Коли люди думали про те, що лис Микита – це звичайнісінький пес, то собаки добре знали, хто перед ними. Це одна подія, ще інша подія, коли лис Микита скочив в бочку з фарбою, потім став царем звірів. «Слухайте, любі мої, – говорив лис Микита, – і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: звіре остромисле, у звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя та свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем. Заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. От з деякі елементи із розвитку дії. Кульмінація. Майже кожен твір має кульмінацію. Від латинської вершина. Це елемент сюжету, найвищий момент напруження у розвитку дії. Коли була річниця святкування царювання лиса Микити, його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не задзявкає й собі по лисячому. Господи, що стало? Всі співаки відразу затихли. Всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та се лис, простісінький, фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьху! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти, ошуканче.
У казці «Лис Микита» кульмінацією є подія, коли лис Микита, забувши про обережність, виявляє, хто він є насправді – звичайнісінький фарбований лис, а ніякий не цар Осмомисл. І розв'язка – це елемент сюжету, подія, яка розв'язує конфлікт. Це завершення подій художнього твору. І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. Так закінчується казка «Фарбований лис». Це розв'язка твору. Тепер позасюжетні елементи. До позасюжетних елементів належить пейзаж, зображення місцевості, природи, інтер'єр – це опис вигляду приміщення, реалій побуту, тобто що знаходиться всередині цього приміщення. Це портрет, опис зовнішності персонажа, і це ще можуть бути різноманітні авторські відступи ліричні, філософські, публіцистичні, історичні, коли автор роздумує про героїв, про час, про події, але його роздуми – це не події, це не сюжет, це позасюжетні елементи. Позасюжетний елемент – портрет, опис зовнішності персонажа. Але тій хвилі зиркнув на себе, Господи, аж скрикнув неборачисько, а се що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба, сам від себе не втечеш. Зупинився і знов придивляється. Та невже се я сам? Невже се моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі, якийсь дивний і страшний звір, синій, синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гудзами, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня або здоровий супернак. Ось це портрет лиса Микити, який пофарбувався олійною фарбою в бочці. Портрет належить до позасюжетних елементів.